Вітаю вас на каналі Перший смачний. Пропоную приготувати смажені кабачки з майонезом та чесником. Це найсмачніша закуска з кабачків. Кабачок нарізати кружальцями. Скласти його в глибоку ємність. Додати одну неповну чайну ложку солі, перемішати. На розігріту пательню налити олію. В окрему тарілку насипати 2-3 столові ложки борошна. Нарізані кабачки обваляти в борошні і підсмажити з кожного боку до золотистої скоринки. Зробити соус, дрібно нарізати невеликий пучок кріпа. Додати до нього 2-3 столові ложки майонезу, 3-4 зубчика часнику, вичавити або подрібнити будь-яким способом. Додати щіпку солі і перемішати. Викласти кабачки на тарілку шарами та змастити їх соусом.
Найсмачніша їжа з кабачків готова. Смачного! Якщо вам сподобався рецепт, можете підтримати мене, підписавшись на мій канал, якщо ще не підписані, та поставити вподобайку. Готуйте з задоволенням!